Стань зорею мені на тривожнім путі, на тривожнім путі космодрому, я крізь неї побачу нитки золоті, що ведуть до отчого дому. Синім променем стань і сяйни біля віч, стань диханням весни на світанні, полиневою гілкою, айстрою в ніч, хоч росою в розлуці й коханні сняться очі твої в голубім пломені, стежка юності, хусточка біла, не ставай лиш риданням на серці мені, щоб душа, як ріка, не змеліла, простели свою.